Вітаю, друзі! Ви зі мною на каналі Світ моїх захоплень. Відео з дачі, а тема відео – мульчування огірків та чим саме я це буду робити. Я сьогодні обрізаю відцвівші квітоноси на трояндах після другої хвилі цвітіння. Кущів троянд маю багато, а тому на сьогодні от таких обрізаних від цвіташок буде пару відер. Мій погляд на протязі тижнів милувався їх красою, а далі навіть в такому стані на компостну кучу не буду відносити. До речі, це квіти з троянди Керіо. На вулиці спекотно, а у мене починають прокльовуватися недавно посаджені грядки огірочків. А перші семидольні листочки показалися. Огірок – рослина, котра любить вологу. Пересихання ґрунту в лунці для нього недопустимо. Звичайно, якщо прагнемо мати урожай з цих саджанців, а не просто ради розваги бавимося. Так от мульчувати потрібно, а роблю я це хвойним опадом, котрого під рукою в даний момент, на жаль, не маю. Але я маю відрами квіти з відцвітаючих троянд. Буду робити корисну справу гарними квітами. Ви тільки погляньте, який привабливий виходить рядок огірочків. Такий вигляд тішить моє око. Звісно, для якісного мульчування такого прошарку замало, але на день другий він захистить від палячого сонячного проміння лунки з огірками. А далі, по дорозі на дачу, під деревами наберу хвойного опаду і зверху присиплю ним. Таке мульчування мені подобається, воно легке, повітрям лунка продувається, коріння отримує доступ воздуха та має гарний естетичний вигляд. А я ще декілька днів помилуюся квітами своїх обрізаних з троянд від цвіташок. Розумію, вони бистро засохнуть, але зроблять це, приносячи користь моїм огірочкам. А ці семидольки будуть захищені і дадуть добрий урожай.